Колеги, мене звати Роман Реведжук. Я представляю Народний прес-центр. Це прес-центр, який працював останнім часом в приміщенні КМДА. Ми займалися просвітницькою роботою на схід України. Показували правдиву інформацію, так як в нас в країні є дуже багато дезінформаторів, тому ми займалися правдивим висвітленням новин. Зараз я хочу запропонувати проект відповідального суспільства, який я підготував. І зачитаю вам суть цього проекту. Якщо вам воно подобається, я пропоную долучатися до обговорення цього проекту. Проект я назвав «Команду лідерів». Суть команди лідерів – об'єднання усіх сил і організацій. Основні принципи, на яких будується робота команди лідерів – справедливість, прозорість, відповідальність. Майдан – це платформа, на якій будується політика. Зберегти його принципи є першочерговим завданням. На базі Майдану пропонуємо створити команду лідерів, до складу якої входитимуть спікери від територіальних громад, бо саме звідти має починатися політика країни. Команда лідерів складатиметься з фахівців різних напрямків, об'єктивних авторитетів громад, які б висловлювали думку народу. У даному розумінні лідер – це народ. Наразі рішення приймаються народом, оскільки саме народ має вирішувати, які кроки мають прийматися для його благополуччя. Принцип участі у команді лідерів – участь на громадських засадах. Основні принципи роботи у кожного члена команди лідерів є обов'язок перед державою, обов'язок як патріотична цінність. Команда лідерів буде обирати координаторів. Спеціалісти у своїх галузях мають розвивати напрямки діяльності, наприклад, військовий – військову систему, з метою створення найвищої ефективності їх роботи, і лише тоді фахівець матиме право на отримання політичного чи фінансового капіталу. Кожен учасник команди лідерів може бути у одній лінії або поза командою, але ні в якому разі не поперед неї, що має запобігти створенню єдиного персоніфікованого образу об'єднання. Майдан – це платформа, а ми маємо збудувати на ній фундамент, який не зможе зруйнувати жоден з авторитарних політиків. Ми не думаємо про політику, бо вважаємо, що її на даний момент як такої немає. Наразі в країні ми маємо лобіювання власних інтересів, кулуарне прийняття рішень та публіцистичну брехню. Ми хочемо жити в країні, де немає війни, у якій дотримуються основних людських та демократичних принципів, яка буде розвивати свій потенціал у багатьох галузях.
Також іще раз наголошую на трьох основних принципах, про які говорив ще на початку: справедливість, прозорість, відповідальність. Зараз ми починаємо країну з нуля. І наразі ми не можемо допускати, щоб якісь банди, прикриваючись назвами різних формувань, нищили і дерибанили країну. На даний момент в Києві та інших містах України угрупування, прикриваючись гучними назвами, грабують свій же народ. Ті, хто зараз іде проти них, можна сказати, пливе проти течії. Наслідки цього, на жаль, для таких людей бувають не найкращими. Те ж саме сталося зі мною. Ці люди мали на меті мене залякати. Проте вони не розуміють, що насправді залякати чи зламати дух щирого українця неможливо. Так, мене побили, знущались, забрали документи. Вони думали, що перемогли мене. Проте вони не знищили в мені найголовнішого – віру в справедливість. За час Майдану сформувалося багато організацій, координаційних рад, а також сотень. Особисто мені 11 разів пропонували приєднатися до однієї з таких організацій. Проте кожного разу я відмовлявся. Через це мені навіть закидали те, що я працюю на різноманітні структури. Проте моя відповідь лише одна – працюю для народу України. Я працював як журналіст, бігав з камерою на передовій поряд з барикадами, але не вважаю себе героєм. Героями є ті, що поклали своє життя, захищаючи принципи справедливості та демократії. Ті, що пожертвували собою заради того, щоб дати нам надію, шанс на краще майбутнє. Кого уже не повернеш батькам, дружинам і дітям. Саме про це в першу чергу ми маємо пам'ятати. І ми не маємо права зрадити їх. Воїном особисто ніколи я не був. Я радше з тих, хто буде подавати набої. Але після останньої спроби зламати мене і мою команду, я розумію, що готовий боротися і працювати на розвиток нашої держави. Ще раз хочу наголосити на відсутність персоналізації, об'єднання команди лідера. Працювати повинна дійсно чесна команда порядних людей, що є патріотами. Об'єднання – це співпраця багатьох організацій Майдану, а у ідеалі то й усіх. Звичайно, у кожної організації є своя ідея та пропозиції стосовно майбутнього, розбудови країни. Якщо ідея принесе користь Україні, то вона не лише має право на існування, а й має право бути втіленою. На даний час кожна організація має свою власну програму розвитку. Як ви розумієте, в реалізації декількох десятків програм одночасно не буде ніякого сенсу. Тому одним із найкращих способів реалізації синтезованої загальної інтегрованої програми є в першу чергу тісна співпраця. Команда лідерів має утворити асамблею народного контролю, яка має і буде наглядати за тими організаціями, Учасники, які будуть учасниками об'єднання, <clears throat> вірно реалізовуватимуть загальну політику. А політика, наголошую, має створюватись з територіальних громад для того, щоб не допустити до влади чергових закорумпованих політиків. На базі платформи Майдану зібралася ініціативна група, що створила Народний прес-центр. Ми активно працювали, як я вже говорив, над просвітницькою роботою на схід України. Інформаційну війну ще не програно. Політики наразі гальмують потік інформації, тому нам доведеться важко і багато працювати. Ми готові наполегливо працювати для того, щоб в нашій країні запанувала справедливість і почала працювати ефективна державна політика. Наші пріоритети – це народ України. І думаю, кожен, хто любить свою державу, з цим погодиться. Називати прізвищ я не буду, щоб мене не звинуватили в участі чиїхось проєктів та лобіювання чиїхось інтересів. Кожен громадянин має право робити свій вибір, бо це його вибір. Закликаємо тих, хто солідарний з нами. Ми пропонуємо працювати не на нас, ми пропонуємо працювати з нами для народу України. Хотів би також додати, Майдан є нашою святинею, і ми не маємо права розчаруватися через те, що невелика кількість невігласів плюндрує його. На жаль, через це виникає багато непорозумінь. Ми маємо взятися за цих особистостей і не дати їм можливості так надалі вчиняти. З цією метою ми пропонуємо об'єднатися всім небайдужим, адже ми маємо відстояти Майдан до кінця, не дати можливості політиканам маніпулювати нами. Лише віддані справі і чесні люди мають право вершити долю країни. Перемогти й добитися свого ми можемо лише об'єднавшись. Ми українці, і немає ні сходу, ні заходу. Є лише одна Україна. По одній землі ходимо, одним повітрям дихаємо. І говорити про те, хто якою мовою спілкується, думаю, недоречно. Головне бути людиною. На жаль, у кожній отарі є паршива вівця, і ми це знаємо. Саме для попередження фактів недобросовісної поведінки на Майдані я пропоную організовано об'єднатися та створити мобільні групи небайдужих людей, які б запобігали крадіжкам та мародерству. Маю також велике прохання до журналістів створити свою мобільну групу, яка працюватиме у готовності за 7-14 хвилин прибути на місце з метою об'єктивного висвітлення подій та контролю. Я дуже вдячний вам всім. Зараз зі мною є присутній сотник Залізної сотні. Вони також готові об'єднатися і готові активно обговорювати цей проект, який я зараз запропонував. Я даю можливість йому сказати свою думку. І ще раз дякую всім за те, що вислухали.
Добре, <clears throat> дякую. Я сотник Залізної сотні, і багато ідей, які озвучив Роман, ми підтримуємо, обговорюємо і намагаємося реалізувати по можливості. Залізна сотня взагалі була створена на Майдані після трагічних подій 18-20 лютого, коли багато сотень розпалося, і ми зібрали уламки тих ветеранів, які готові стояти до кінця. Наша мета стояти як мінімум до виборів травневих. Тобто ми хочемо не лише перемоги революції як такої, а корінних системних змін влади і, ну, взагалі в будь-яких сферах: економіка, культура, освіта, армія, таке інше. Нам не потрібна ордена чи медалі, нам потрібно відчуття, що в країні відбуваються системні зміни. Тому ми на Майдані, наша палатка на Майдані, і ми закликаємо всіх киян зробити також все можливе стосовно пам'яті Небесної Сотні, а саме перейменувати вулицю Інститутську на вулицю Небесної Сотні. Ми, з свого боку, продовжуємо свою боротьбу і розуміємо, що зупинятися не можна. Ми не хочемо бути опять обмануті, як у 2004 році після помаранчевої революції. Тому коротко і тезисно скажу ті завдання, які у нас є, вони відчасті перекликаються з тими завданнями і цілями, які є у других сотень, які присутні тут на Майдані, вони дійсно стоять за ідеї. А саме, ми хочемо притягнути до відповідальності всіх людей, які віддавали злочинні накази проти мирних громадян країни в 13-му, в кінці 13-го року, початку 14-го року. Також провести політичну люстрацію повну і тотальну, відкрити списки агентів КГБ і провести повну по всій країні десоветизацію, тобто перейменувати всі вулиці радянського зразку, всі пам'ятники, прибрати все, що стосовно Радянського Союзу. Відмінити також всі закони, які суперечать взагалі українським інтересам. Прийняти низку економічних ефективних програм і законів, змінити судову систему. Тобто ми вважаємо, що це можна зробити таким способом. Громада обирає суддю і прозоро, публічно. Це один із способів, який наша сотня залізна пропонує. Також визначити, що повинна бути пріоритетна бюджетна державна підтримка таких сфер, як культура, освіта, медицина, армія. І, звісно, суттєве скорочення чисельності працівників МВС. Тобто на даний момент працівників МВС більше, ніж армії. Це недопустимо, це неприпустимо. Я думаю, всі це розуміють, потрібно тільки вже робити, а не говорити. Також ми хочемо створити і прописати в нормативних актах прозору процедуру проведення тендерів, знизити податковий тиск на підприємців, надання державних пільг українським, саме українським виробникам і підвищення мита на імпортні товари. А особлива увага підтримка агропромислового сектору країни і відмінити депутатську недоторканність.
Зменшити пільги для депутатів всіх рівнів. Громада має право відкликати депутата, якщо він не виконує свої обов'язки. Це дуже важливо, і це зрозуміли всі учасники подій Євромайдану. Ми всіх закликаємо до боротьби і реалізації наших завдань. Слава Україні!
Героям слава! Я ще хочу додати відносно депутатів, забрати депутатську недоторканність і зменшити чисельність депутатів у Верховній Раді. Я думаю, це буде найактуальнішим на сьогоднішній день. Маємо, скільки ми маємо областей? Маємо 26 областей, так? Ну то давайте 25?
25. 24 і 25 Автономна Республіка Крим.
Так, 25. Тоді, значить, маємо 25 депутатів, які будуть представляти в Верховній Раді ці області. А остальних зменшити чисельність депутатів до 200. Нам більше не потрібно.
А може, вже в 2000 році був референдум, ініційований Кучмою. Там було питання, чи скоротити депутатів, і всі відповіли так, до 300. Тобто потрібно тільки реалізувати, вже прийнято, на референдумі вже це було прийнято.
А я
Все.
думаю, що можна...
300 це теж багато, я теж підтримую.
Так.
150, 200, це...
Можна скоротити, щоб від кожної області був один депутат.
Ну, 1, 2, 3 це вже питання обговорюється.
Ну, навіщо нам стільки депутатів?
Да, і кормити їх стільки.
Кормити їх своїми, будемо казати, грошима. Ще раз всім дякую за увагу. Хто має бажання приєднатися, буде ссылка на мою сторінку в Фейсбуці. Ви можете туди писати, ми будемо приймати до уваги всі, хто хоче об'єднатися, і будемо разом формувати так звану команду лідерів.
Ну, у нас теж хочу додати, є ссылка на Фейсбуці, на ВКонтакте.
Сейчас, секундочку. Все, ребят, извините.
Дякуємо за увагу.